Виконуємо номер сто шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Проведіть пряму L і позначте точку А, що їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку А проведіть пряму паралельно прямій L. Приступаємо до виконання. Я провела пряму L і позначила точку А, яка їй не належить. Тепер беру косинець і лінійку і провожу через точку А пряму паралельно прямій L. Прикладаю наш косинець так, щоб одна із його сторін, що виходить з вершини прямого кута, співпала з нашою прямою L, а друга спирається на лінійку. І працюємо. Пересуваємо наш косинець вздовж лінійки до точки А. Проводимо пряму. Ми провели пряму М, якій належить точка А, паралельно до прямої L. Номер сто шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.